Відкрита трибуна.
Я навчаюся на будівництві, але працюю фотографом. Я би пішла більше по своєму хобі, по своєму призначенню. Я би пішла, можливо, кінематографом. Фотографія – це те, чим я живу, і мені би хотілося більше, ну, отримати задоволення від своєї професії, ніж саме грошей.
Раньше я хотела стать дизайнером, но
Раніше я хотіла стати дизайнеркою, але зараз планую перейти більше до створення бренду, але не одягу. Хочу більше з косметичної галузі відкрити.
По образованию я модельер-конструктор.
За освітою я модельєр-конструктор. Під час війни був час подумати і справді зрозуміти, чим би я хотіла займатися. Я освоїла професію стиліста. На сьогодні цим і займаюся. Це моя професія 100%, тому тільки вдосконалюватиму свої навички.
Только усовершенствовать свои навыки.
Я бы обрала кар'єру.
Я б обрала кар'єру дизайнер-модельєр. В принципі, тому що я б хотіла облаштовувати квартири. Мені подобається робити в оселі затишок і розташовувати речі так, як я бачу.
Дело в том, что
Річ у тім, що у мене є моя улюблена професія, якою я займаюся понад 5 років, і навіть не хочеться цього змінювати. Я допомагаю людям впоратися з їхнім внутрішнім станом, змінити їхні переконання, внутрішні налаштування, для того, щоб вони отримували нові результати. І я бачу, як люди отримують свої нові результати в житті.
На даному моменті нічого б не міняла, я вже зараз змінюю, тому, в принципі, все як є, то мені підходить. Я зараз працюю менеджером з продажу, а навчаюсь на дизайн UX UI. Ну, IT.
Відкрита трибуна.